Ті проекти, які ми робимо, які передбачають в собі наявність засобів того чи іншого виробника, просто змушують його адаптовуватися, змінювати, комунікувати з військовими і супероперативно щось впроваджувати або прибирати з їхніх наявних виробів. Ми є певним містком між виробником і військовими. Ми їм надаємо актуальну інформацію з поля бою. Ми, ну, військові через нас або інколи навіть напряму, але ми це, типу, зв'язуємо між собою. І це, ну, як на мене, це змінює виробника, це змінює їхні підходи в роботі, це дозволяє їм в якійсь мірі планувати, розширювати своє виробництво і, і для деяких думати про те, як, як продавати свою техніку або засоби на міжнародному ринку.